Всім привіт, мої хороші! В цьому відео хочу показати вам аромати, які у мене завершилися, закінчилися за 2023 рік. Хочу вас всіх привітати з 24 роком і побажати перемоги, миру, щоб нарешті ми жили в мирі і в спокої. Тому що просто немає слів. Знімаю відео, щоб себе розрадити, можливо, я когось також розражу. Аромат, який в мене закінчився, я навіть залишила коробочки, буду показувати коробочки тих ароматів, які в мене є. Він мені дуже сподобався, я взяла собі на повтор два флакончика. Один в мене відкритий, здається, я не пам'ятаю, а один закритий. Аромат мені сподобався, він для мене цитрусовий, весінній, весінньо-осінній, але на літо, я думала, він на літо буде класний, але на літо він мені взагалі не пішов. Аромат, який мені також, який я дуже сильно люблю і який я, напевно, не повторю, тому що немає в каталогах. Я дуже надіюсь на те, що компанія поверне цей аромат. Ці аромати бюджетні були. Тут приємна така груша, він фруктово-квітковий. На літо він мені зайшов взагалі на ура. Я розтягнула флакончик тут 50 мл на 2 літа. Коли дуже сильна була жара, аромат просто сидів, як друга шкіра. Він не визивав ніякого, не тушніло від нього, він був просто чудовий. Груша тут була класна, приємна, не хімозна. Також від Avon завершився раритетик. І певно, що з початку року це Avon Eve Allure. Я дуже любила з всіх Івів. Я саме більше любила Allure фіолетовий. Дуже хотіла ще поповнити колекцію цим ароматом, проте в каталогах його немає. А десь купувати з рук я не хочу і не буду, так як я не знаю, як аромат зберігався. І дуже великі на них ціни. Ну, занадто великі, дуже високі. Вони не варті таких високих цін. Аромат, це як я його назвала, від ненависті до любові.
Пробний зразок мені сподобався. Я взяла таку малютку 10 мл Far Away Endless Sun. Весною я ним користувалася, і він мені взагалі цей аромат не зайшов. Він стояв-стояв, я думаю, нанесу на себе влітку, було трохи прохладно, і він мені сподобався. Тому я взяла повну версію, повна версія, як то кажуть, чекає свого часу. Аромат з цікавим описом. В каталозі було написано, що в нього входить сіно. Я дуже любила запах сіна, коли їздила до бабушки в Херсон, коли з полів збирали урожай, коли лежало сіно і пріло на сонці, воно такий аромат видавало, класнючий. Тому я вирішила взяти. Взяла, він мені дуже сподобався, я його дуже швидко використала, купила собі в запас. Цей аромат у мене асоціюється з дуже такою світлою людиною. Взагалі жовтий колір мій самий найулюбленіший, тому маю в запасі два таких аромата. В каталогах їх на даний момент я не бачу. Ну, думаю, на весну компанія їх знову буде випускати. Ну, маю таку надію, хоча в мене в запасах два аромата таких є. В пустишках в мене така штучка. Арома Секрет. Я купувала цю мініатюрку, не знаю, як його правильно назвати, цей флакончик в магазині Шик та Блиск. Це йде такий а-ля аромат. Цей аромат копія Chanel Chance, така віддалена. Приємний аромат, на весну мені подобався. І 20 мл вартував не дуже дорого. І так сталося, що в минулому році я узнала, що моя знайома займається покупкою товарів за кордоном. Тому я в неї замовила Apple Juice від Zara. Цей аромат також схожий там на Chanel, здається, Шанс, хоча мені взагалі він, багато хто каже, що він схожий, мені він не схожий. Це просто таке яблучко зелененьке, свіженьке. Я би сказала, цей аромат підходить для дівчат від 15 до 95 років. Тому з великим задоволенням користувалася. Замовила мамі, вона вже, певно, також його використала. І замовила ще в запаси собі. Думала, буду користуватись літом, проте літом було дуже багато других ароматів. Я залишила його на весну. На весну, перехід весна-літо, він чудовий.
І аромат, який я взяла, так як потрібно було зробити збір, це орхідея від Zara. Вони йшли в наборах, і я взяла такий аромат 30 мл орхідея. Також він там на щось схожий, по-моєму, на Victoria's Secret. Ну, дуже багато різних думок. Він мені сподобався. Я взяла ще один такий маленький. Зрозуміла, що аромат мені подобається. Коли був там якийсь мегазбір влітку, я замовила собі два ось таких ось здорових флакони. Тут у нас, не збрехати вам, тут у нас 200 мл. Якщо я його виливала як воду, ну, я літом використовувала травень, червень, липень, і думала, що цей аромат швидше прийде, він вже прийшов під кінець літа, і я вирішила вже його ставити на літо на слідучий рік. У мене два таких флакони, такі дві бадії. Мені подобається зараз тим, що тут велика ця бутилка, правда, не відкривається, а ось ці маленькі, їх можна відкрутити і залити. Певно, там ще якісь є типу бадьї з водичкою, яку можна залити. Дуже бюджетні аромати. Мені подобаються. Вони не викликають відрази, тому буду користуватися з великим задоволенням. У мене багато є ароматів. Деякі мені подобаються, деякі ні. Деякі я віддала мамі, вже їх не показувала в розхламі, так як мама забрала. В мене, що мені не підходить, то частіше за все підходить моїй мамі. В мене холодна шкіра, а в неї тепла. І хочу зазначити, хто додивився до кінця, велике дякую. Хто писав мені в Телеграм за розхлам, я обов'язково вам відправлю. Не знаю, чи все, що ви просили, проте відправлю. Ходила на пошту і на пошті отримали лампочки, видавали пенсіонерам лампочки, і не можна було взагалі туди добратися. Я не стояла в черзі, так як я після операції, хто знає, не дуже себе добре почуваю, не можу довго стояти в черзі. Тому чекайте від мене, я про вас не забула. Всім дякую за увагу, до скорих зустрічей!